Ми починаємо новий формат марафона корисних звичок.
Він підходить абсолютно усім, і тим, у кого є зайва вага, а також струнким та спортивним.
Марафон – це унікальна можливість досягнути своєї кращої форми комфортно, адже при будь-якому ритмі життя це займає всього п'ятнадцять хвилин в день.
Активною та стрункою може стати кожен, навіть незважаючи на вік, коли з тобою на зв'язку твій консультант двадцять чотири на сім.
Смачно їсти та бути стрункою можливо. В нашому марафоні дуже багато рецептів та раціонів харчування.
Марафон дисциплінує, всім учасникам доступні онлайн-тренування на будь-який смак.
Марафон – це захоплююча гра, це перемога над колишньою тобою, це знання, які допоможуть тобі зберегти отриманий результат назавжди. В нашій команді є місце саме для тебе.
Зверніться до консультанта, який дав вам це відео, та запишіться до марафону корисних звичок.